Доброго дня всім, шановні члени виконкому, шановні присутні. Сьогодні у нас достатня кількість членів виконкому для того, щоб розпочати нашу роботу.
15.
Тому я для всіх присутніх, тому що минулого разу не всі були присутні, хочу представити вам всіх членів виконкому, які затверджені рішенням сесії міської ради. Міський голова Антонюк Василь Михайлович, заступник міського голови Мосійчук Руслан Андрійович, Олійник Олена Михайлівна, секретар виконкому, Бабак Валерій Петрович, директор Дубенського педколеджу, Власюк Віктор Лукич, директор малого приватного підприємства «Горизонт», Гнатюк Олег Анатолійович, приватний підприємець, Гончарова Тетяна Іванівна, приватний підприємець, вона сьогодні відсутня, Грицюк Валерій Олександрович, директор комунального підприємства «Дубнокомуненергія», Дермежі Іван Федорович, директор з виробництва ПАТ «Дубно молоко», Домарацький Михайло Богданович, начальник 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Віра Іванівна Захарова, заступник головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги, Качан Володимир Іванович, зараз в нього 10:20 нарада, тому є його заступник, але він член виконкому, наш начальник міліції, Мартинюк Ігор Олексійович, головний механік СП «Нива», Мукомел Олександр Васильович, юрист, теж працівник Дубноводоканалу.
Да,
Добре.
Ой, Дубно молоко. Вибач.
Алло.
Удутов Володимир Миколайович, пенсіонер, Приболотний Олександр Володимирович, директор ЗОВ Дубно Заготпром, Саюк Володимир Мефодійович, член громадської ради, лікар Дубенської лікарні.
Я на виконкомі. Ну, пішов. Ну, пішов, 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 пішов.
І Фігура Богдан Михайлович, він відпросився, тому що його терміново визвав
Там ще маршрут, і
губернатор, голова обласної державної адміністрації, Ходій Зоя Володимирівна,
а потім зі мною. Все, добре. Угу, давай.
начальник Дубенської об'єднаної державної податкової, яка в відпустці, Черепок Микола Михайлович, директор школи номер 3. Шановні, сьогодні також присутні у нас наш прокурор Попаданець Ігор Ігорович і є секретар виконкому, ой, вибачаю, секретар міської ради Хижняк Василь Андрій Васильович, вибачаюся, Андрій Васильович, який буде затверджений
Рада. Завтра.
завтра на сесії міської ради. А також присутні Глушкова Анжела Борисівна, Асоціація підприємців,
Перспектива.
П'янковський, заступник начальника міліції по громадській. Ви скажіть мені, як вас по батькові?
Олександр Павлович.
Павлович, Олександр Павлович, бо знаю Саша. Олександр Павлович, щоб знали теж так само. Гай Юрій Миколайович, перший заступник начальника міліції, Сухоруков, член люстраційного, Володимир, Володя, як по батькові?
Олександрович.
Олександрович, член люстраційного комітету нашого міста, Кунинець Сергій Васильович, Козацька варта.
Володимирович.
Сергій Володимирович, вибач. Тоді я буду тільки називати, як знаю ім'я, а все інше ви мене будете додавати. Себолов Костянтин, правий сектор, Єфімчук, Рівненська сотня. Не знаю, як вас звати.
Віктор.
Віктор, так? Соха, громадянин, теж не знаю, як звати. Шевчук Іван, так, мабуть?
Ігор, Ігор.
Ігор, вибачте, Ігор, так? Теж громадянин написано в мене Момотюк, теж так само представник формування Юра, це Юру знаю. Козацька варта. Володимирович.
Да.
Курсик Михайло, теж козацька варта. І Металюк Михайло Іванович, тут В написано. Керівник козацької варти. Когось не назвав? Крім, ну, так само начальник Дубного рембуду. Так само присутні наші начальники управлінь, відділів, значить, Світлана Іванівна Розмислович, фінуправління, Ерна Ананівна,
На виконком не приїду. На виконком не приїду.
Преса.
внутрішня політика, Ніна Володимирівна, економіка, Тетяна Володимирівна, культура, начальник відділу газета Микола Васильович, Олег Іванович Швед, представник управління житлово-комунального господарства, депутат міської ради.
На виконком сказав. Ну, да.
Ну і вроді би вже всі, так?